Це фельдшерсько-акушерський пункт у селі Заозерне. Пацієнтам цього медичного закладу в будь-який момент на голову може впасти стеля. Це партнерський проект «На межі», який реалізовується Українським об'єднанням патріотів «УКРОП» спільно з Волинськими новинами. Медичною сестрою у рідному селі пані Наталія працює вже два роки. Любов до цієї справи жінці передалася від її мами, яка свого часу теж тут лікувала людей. У ФАПі для всіх звичний графік. До обіду надають допомогу у пункті, після відвідують хворих на дому.
Добрий день.
Добрий день.
Яка температура?
Ну, температури ми не міряли, але кашляв.
Огляд лікаря у сім'ї Козачуків – головне правило. І хоч у найстаршого проста застуда, довіряють діагнозу фахівця. Багатодітна пані Любов задоволена, що медичні послуги для її родини надають у рідному селі.
Дуже необхідний ФАП, оскільки от, ну, старшою дитиною, наприклад, можу я до Згоран дібратися, ну а з меншим, мене менше в садочок ходить, і ще одна дівчинка ходить у школу, другий клас. Ну, але як би не було, все одно з ними добиратися, а буває, що треба залишати, значить, когось одного вдома, щоб ще той не захворів.
До медичного закладу звертаються не лише мешканці Заозерного. Часто сюди доїжджають і з сусідніх Власюків.
Люди звертаються дуже часто, щоб поставити, наприклад, елементарно, щоб поставити капельницю, тому що не хочуть лягати в лікарню. Приходять уколи, якщо, наприклад, назначають якесь там лікування.
Медичні послуги тут є кому надавати, але умов для прийому пацієнтів фактично немає. Точного року будівництва приміщення ФАПу не пам'ятають навіть найстарші мешканці села. Щороку будівля стає небезпечною для життя. Під впливом часу прогнили крокви, ніколи тут не міняли і покрівлю. У коридорі від вологи провисла стеля. Люди самі за власні кошти роблять ремонти та намагаються вберегти медичний пункт від руйнації.
Приходили жінки, провалювались просто на підлозі, <laughs> тому що підлога дуже гнила, грибок. Страшненьке все було. От. Я вже не хочу, звісно, клеїти, тут навіть обої не тримають.
Ремонт у тій кімнаті ми робили власноруч. Обої ми купляли з Наташою за свої кошти і їх клеїли теж самі удвох. Крокві ті гнилі, шифер рвалися, обійдіть, гляньте. Отут паличкою підперли, щоб не впала воно.
Марії Василівні вже вісімдесят. Вона мешкає разом із своїм чоловіком. До ФАПу приходить часто. Жінка, як і інші мешканці села, переймаються тим, що замість ремонту пункт можуть закрити. Тоді, аби отримати медичні послуги, доведеться діставатися до Згоран.
Мене ніхто не повезе десь там в амбулаторію за два кілометри, то треба просити когось.
От зараз міряли двісті на сто тридцять. І куди мені йти в Згорани з таким тиском? Я в неї щодень постійний гість у своєї медсестри.
Проблеми сільського ФАПу місцеві озвучують вже не перший рік у всіх можливих інстанціях.
Скільки тут на ремонт треба вкласти, то лучше построїти нового, на якісь дві-три кімнаточки, те, що має бути, щоб Щоб необхідне таке було.
Аби на власні очі побачити сільський ФАП, до Заозерного завітали депутати політичної партії «УКРОП». Вже найближчим часом вони намагатимуться посприяти вирішити давню проблему людей. Однак з першого липня, коли почнуть реформувати первинну медико-санітарну допомогу, робити це буде вкрай важко.
Влада належить людям. І якщо люди хочуть зберегти, ми повинні їм допомогти. І якщо ми йдемо в Європу, ми повинні вибрати європейський шлях. І ми повинні йти до того, що вісімдесят відсотків наших пацієнтів буде лічитись по місцю проживання. Це і витрати е, зменшуються, а лікарні будуть фактично е, перепрофільовані на надання невідкладної допомоги і на надання якісних діагностичних обстежень.
Мешканці Заозерного сподіваються, що на їхні прохання таки відгукнеться влада, і медичний пункт буде працювати в оновленому приміщенні та з сучасним обладнанням.